Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачну просту страву із доступних продуктів. Дві цибулини крупні, нарізаю їх помірними шматочками. Цибулю відправляю на сковорідку, додаю десь тридцять мілілітрів олії, але за необхідності буду ще підливати. Починаю підсмажувати цибулю. Далі нарізаю очищені баклажани. Нарізати, в принципі, можна в довільній формі. Я зробила півкільцями, вони в мене не дуже великі, товщина десь п'ять-шість міліметрів, але дуже тоненько і дуже дрібненько не бажано, для того, щоб вони повністю не розпалися потім у страві, а зберігали форму. Цибуля стала більш м'якою, вона дещо змінила вже колір, стає більш такою прозорою. Тепер відправляю сюди нарізані баклажани. Підсолюю і перемішую. Наступний інгредієнт – це гриби. У мене вони були заморожені. Гриби також нарізаємо в довільній формі. Баклажани вже також напівготові. І сюди ж нарізані грибочки. Сюди ж відправляю п'ятнадцять-двадцять, ось так в цих межах, грамів вершкового масла і три столові ложки сметани, двадцять відсотків сама звичайна із магазину. Все перемішую знову, доводжу до смаку. Коли страва охолоне, посипаємо її зеленню. Мушу сказати, що смакує вона як теплою, так і холодною, але коли вона охолоне, буде мати більш грибний смак, а грибів там, як ви бачили, зовсім небагато. Тому ось така страва нагадує по смаку винятково гриби. Дуже смачні овочі у такому поєднанні. Обов'язково приготуйте і вам сподобається. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!